Вас так ніхто не любить. Я один, я вас люблю як прогляд до смерті. Земля на небі, вечір, щастя, дим, роки і рік, сніги водою стерті. Вони мені одне лиш, ви і ви. Демлять століття, води і народи. Но я ви пам'ять степу ковили. Зорі, небесний голос і свобода. Дивіться, гляньте, мій, то голос ваш, як світиться він тепло на світанні. Я вас люблю, як сіль свою сиваш, як ліс у грудні, свій листок останній.